Державна прикордонна служба України запрошує до своїх лав. 18 листопада інформаційно-роз'яснювальну кампанію у Кам'янці-Подільському провели представники Чернівецького прикордонного загону. Чи дійсно Державна прикордонна служба сьогодні потребує поповнення?
Так, дійсно, станом на сьогодні Державна прикордонна служба потребує поповнення молодих, мотивованих хлопців та дівчат віком від 18 років, які готові прийти до нас у лави і проходити службу. Значить, ми комплектуємо в основному підрозділи це Чернівецького прикордонного загону. Безпосередньо будуть проходити службу в межах Чернівецької області. Протягом першого року вони нікуди не залучаються по термінах. Значить, від 18 до 25 років, хто укладає з нами контракт, значить, контракт укладається терміном на один рік. Ми гарантуємо, протягом першого року ніхто нікуди не залучається. Після 25 років укладається контракт терміном на 3 роки і більше, як бажають кандидати, але теж їх перший рік ніхто нікуди не залучає.
Молоді люди, які підпишуть контракт, перший контракт терміном на один рік, чи зобов'язані вони згодом по його завершенні підписувати далі контракт?
По завершенню першого контракту терміном на один рік кандидати мають право звільнятися.
Які спеціальності ви пропонуєте тим, хто зацікавиться?
Значить, у нас є широкий аспект посад. Значить, пропонуємо інспектор прикордонної служби, потрібні нам водії, трактористи, кінологи. На рахунок кінологів ми додатково направляємо на навчання. Вони проходять у нас навчання в навчальних центрах і стають вже фахівцями кінологічної служби. Ми в більшості рівняємося на первинну освіту кандидатів. Дивимося за напрямком, що він закінчив, і пропонуємо вже дані посади. Для дівчат, жінок ми пропонуємо посади. У нас є ряд зараз посади: кухарі, фельдшера, пекарі, зв'язківці.
Щодо матеріального забезпечення, це питання також людей цікавить.
Звичайно, це ж одне із пріоритетних питань і, скажімо, яке мотивує людей. Значить, станом на сьогодні у нас зарплати від 25 тисяч. Після підписання першого контракту виплачується одноразова грошова допомога.
Сьогодні ви у Кам'янці-Подільському, тому як для кам'янчан, чи забезпечуєте ви кандидатів житлом?
Значить, по можливості забезпечуємо безпосередньо на підрозділах, де проходять службу. У нас є службові квартири. А в випадках, де немає, військовослужбовці оформляють компенсацію за піднайом житла і отримують додаткові грошове забезпечення.
Яка компенсує.
Чи є у вас якісь вимоги щодо фізичних якостей кандидатів?
Так, звичайно, кандидат повинен бути здорові. Вони перед цим у процесі оформлення всі проходять військово-лікарську комісію, де визначають ступінь придатності до військової служби.
Якщо говорити про контракти уже терміном на 3 роки і більше, також кандидат перший рік служить лише у місці дислокації, тобто в межах Чернівецької області, так?
Так. Так, за власним бажанням пропонуємо підрозділи. І ми стараємося за територіальним принципом, да? Ну, що стосується безпосередньо в Чернівецькій області. Враховуючи, що ми, да, сьогодні в місті Кам'янець-Подільському, і до нас багато і звертаються із інших областей, там, із Тернопільської, із Київської приїжджають за бажанням. Можливо, хто десь має родичі, має бажання в тому регіоні проходити службу.
Чи правильно я розумію, що територіальний принцип полягає у тому, що подавши документи і сформувавши особову справу, кандидат має право вибору, де він хоче служити, так чи ні?
Так, звичайно. Є багато випадків, що ми безпосередньо в Чернівцях формуємо, а кандидат має бажання проходити службу, наприклад, там, чи в Києві, чи в Житомирі, чи, наприклад, там, в Мукачеві, безпосередньо там у нас ще є підрозділи. Ми туди скеровуємо, і він там проходить службу.
Тобто, подавши документи до Чернівців, це не означає, що служба буде проходити лише в Чернівецькій області, так?
Да. Так, за згодою і безпосередньо за вибором кандидата.
Це якщо йдеться про контракт більше, ніж один рік, так чи ні? Чи загалом?
Загалом, так, загалом.
Загалом, так? Тобто вік кандидатів може бути від 18 до...
До 60 років. Так, є, звичайно, винятки, ми беремо і 60+, але це вже має бути, ну, звичайно, стан здоров'я ми обов'язково перевіряємо, морально-психологічний стан, ну і це вже більш такі вузькопрофільні спеціальності.
Для тих, кого зацікавить ця інформація, які перші кроки потрібно зробити, які документи потрібно зібрати, чи потрібно звертатись до територіальних центрів комплектування, так званих ТЦК?
Документи, які для оформлення необхідні, це свідоцтво про народження, паспорт громадянина України, документи про освіту, там, свідоцтво про шлюб, про народження дітей, ну, всі свої оригінальні документи, ну і військово-облікові, звичайно. Якщо, наприклад, там не своєчасно чи не оновили дані, чи там перебуває у розшуку, нема необхідності звертатись у територіальний центр комплектування. Ми безпосередньо ці питання всі вирішуємо у відділі рекрутингу.
Які контактні дані ви сьогодні можете оголосити, де, яким чином вас шукати?
Ми маємо і візитний матеріал, просимо всіх, хто має бажання, звертатися, завжди хтось є на зв'язку.
Є в нас і Viber, і WhatsApp, можна писати. Є окремий сайт. Тут у нас є номер телефону, на який можна звертатися. І безпосередньо ці всі дані до нас приходять, ми вже потім зв'язуємося з кандидатами.
Стати прикордонником можуть лише цивільні особи чи можуть долучатися вже колишні військові?
Як цивільні, так і військовозобов'язані. Дуже багато є зараз останній період випадків, що хлопці там позвільнялися з тих чи інших причин, там з інших, ну там зі Збройних сил, з інших відомств, віддихнувши, звертаються до нас. У нас чим позитивно, що люди проходять службу за територіальним принципом. Тобто, і це їх більше мотивує.
Отож, долучайтеся до Державної прикордонної служби. Прикордонник – це почесно.